Вклад Михайла Грушевського в розвиток української нації важко оцінити словами. Його життєвий шлях був тернистим і складним, але він спромігся обійти всі докори та переслідування з боку російської влади та видати книгу «Історія України Русі». Після його праці вже ніхто не міг казати, що українського народу не існує.
Він, як представник покоління, створив історію України Русі, яка чітко доказувала про те, що український народ від Київської Русі і до сьогоднішнього дня живе, розвивається, безперервно розвивається його державність, тяглість, оця традиція. Він якраз показав чітко і аргументовано, що ми окремий український народ, а є окремий російський народ.
Михайло Грушевський був ключовою персоною в державотворенні України. І на круглому столі в обласній бібліотеці імені Короленка разом зі студентами досвідчені історики говорили про видатного політичного діяча.
Згадаємо його державницьку діяльність, згадаємо про те, що його є такий стереотип, коли називають його першим президентом України, насправді цього не було, це не передбачала ні Конституція УНР, ні інших документів ніяких немає, бо насправді під президентом <laughs> УНР мається на увазі, його тоді називали президентом Центральної Ради. Тобто, по суті кажучи, спікер Верховної Ради.
Грушевський має відношення і до Чернігівщини. Приїхав він сюди у 1924 році і підготував фундаментальну монографію «Чернігів і північне лівобережжя», яку можна побачити в бібліотеці.
Це збірник наукових статей, який охоплював, це був план написати нариси історії всіх регіонів України. Встигли видати Київ в 26-му і Чернігів в 28-му. Потім фінансування обрізали, далі не вийшло. Але це найкращі тодішні вчені, історики і головний матеріал дуже якісний. Все, що вони зібрали, воно якраз дуже довгий час було невідоме. І далеко не всі могли відразу до цих матеріалів мати доступ.
Сьогодні молодь на хвилі патріотичного підйому має знати своїх героїв. Вона не забуває свою історію і ставить видатні постаті на рівні з героями України. Майбутній історик Юлія Пилипенко присвятила вірш Михайлу Грушевському.
Коли ж бо прийду я додому з роботи, візьму та й відкину життєві турботи, занурюсь в читання, помрію про щастя, а схочу – щитаю будову зап'ястя. Просто помрію про краще майбутнє, чи те, що над нами стоїть щось могутнє, чи те, що в країні страшенне безвладдя, а може, сусіди наслали прокляття, а може, це я забув про завдання? Бо завтра потрібно докласти старання, прийти на роботу із самого рання, розказати студентам щось про кохання, про те, як потрібно любити країну, від горя і смутку її відновити. Хоча і заснути мені не завадить, та сам я не знаю, що завтра провадить. Потрібна людина, що вміла творити, людина, що щиро вміла любити, любила свій край, свою землю святу, неньку Вкраїну, таку молоду. Нехай же у сні мені прийде діяч, що вирішить низку проблемних задач.